Ось це Василівський район! А ми молодь Василівського району! І нас 19 тисяч 300!
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо.
Дивуйте! Мрійте! Ми вітаємо молодь України зі святом! Любіть свій рідний край! І Україну!
Такого не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти.